Так, ну всім доброго вечора. Мене звати Стегура Михайло Володимирович. Я навчаюсь на четвертому курсі у Харківському національному університеті імені Василя Назаровича Каразіна на факультеті математики та інформатики. Сьогоднішня моя тема – це геометрія векторного поля та стійкість розв'язку системи звичайних диференціальних рівнянь. От. Що, власне, я тут досліджую? Ну, ми всі знаємо з стандартного курсу диференціальних рівнянь, що у нас є така штука, як теорема Ляпунова. Ми можемо досліджувати певні системи дифур на стійкість. І, ну, є таке питання, власне, ну, от, наприклад, якщо розглядати системи звичайних диференціальних рівнянь, то у правій частині системи у нас, власне, вшите, ну, можна так сказати, векторне поле. Ну, якщо там розглядати, наприклад, звичайну лінеаризовану систему, то справа у нас, ну, власне, стоїть вектор. Ну, а що таке векторне поле? Це, власне, відображення, яке у кожній точці простору ставить відповідність вектор. От. І є таке питання, а чи можна пов'язати стійкість нульового розв'язку, наприклад, з векторним полем, тобто з його якимись характеристиками? Якось це зробити не через теорему Ляпунова, можливо, а через, ну, повністю дослідження самого векторного поля. Ну, спочатку давайте згадаємо, що у нас таке стійкість і як ми досліджували це все у курсі диференціальних рівнянь. Тобто, ну, взагалі, якісь там нелінійні системи, вони досліджуються досить важко, тому ми завжди їх спрощували. Спрощували ми їх за допомогою розкладання у ряд Тейлора, тобто це стійкість за першим наближенням. Ми там отримали отаку от систему. От, і у нас була така теорема, ми розглядали власні значення оцієї от матриці. От. Ну, ми знаємо, що якщо дійсні частини власних значень від'ємні, то розв'язок асимптотично стійкий, якщо додатні, то нестійкий, якщо нуль, то там може бути як стійкість, так і нестійкість. От. Ну, що я робив? Для початку я обрав якісь два приклади, просто приклади систем звичайних дифур, щоб дослідити їх на стійкість. От. Я це все робив з допомогою меплу. От, у мене тут є перший приклад. Взяв я отаку от системку неважку, досліджував її за допомогою розкладання у ряд Тейлора за першим наближенням. Ну, от отримав отакі от корені.
От, і дійсні частини експонент бачимо ще різних знаків, отже, фактично у нас тут розв'язок нестійкий. До речі, нагадаю, чому ми взагалі дивимося на ці всі дійсні частини. Ну, якщо згадати, як виглядає загальний розв'язок системи нашої, дифур, то там у нас у розв'язку певні константи, вони там множаться на експоненти, і якщо там розв'язки ще комплексні, то там ще тригонометрична частина з'являється. Але фактично нам що потрібно? Нам потрібно, ну, знищити, так ніби кажучи, цю експоненту. Тобто потрібні від'ємні показники, ну, а вони ж дійсні частини. От, щоб експонента у нас до нуля наближалася, тому що ми ж тут досліджуємо стійкість нульового розв'язку, нам потрібно, щоб наше x від t, y від t до нуля прямували. От, ну, такий приклад нестійкого, і тут далі я дивився на фазові портрети. Ну, тут можна бачити, що всі вектори, власне, вони нібито тікають від нашої точки 0, 0. Тобто це свідчить про те, що дійсно розв'язок нестійкий. Ну, аналогічно взяв отаку систему, також її там лінеаризував, дослідив ось ці корені. Бачимо, що вони тут комплексні, хоча дійсні частини від'ємні. Тобто отут вже бачимо, що стійкість є. От, і дивлячись на фазовий портрет, він тут такий цікавий вийшов, можна побачити, що вектори накручуються нібито на наш нульовий розв'язок, тобто на точку 0, 0. І, ну, до чого це все йде? Фактично, дослідження ось цих фазових портретів, ну, наштовхають нібито на таку гіпотезу, ну, можна ж пов'язати якісь векторні характеристики, можливо, з стійкістю, тому що, ну, наприклад, існує дивергенція, там, ну, стандартна характеристика векторного поля, вона, ну, наприклад, за фізичним змістом вказує на наявність стоків, чи є там якісь точки, до яких поле збігається. От, дивлячись на ці картинки, можна там, ну, зробити якесь припущення, ну, а що, якщо там точка 0, 0 – це сток, наприклад, яке значення у дивергенції повинно бути, ну і так далі. Тобто далі було вирішено досліджувати певні характеристики векторних полів, ну, взяв стандартні <laughs> ротор і дивергенцію. Ну, тут видно певні означення стандартні для ротору і для дивергенції. От. І, власне, як можна було б пов'язати це все зі стійкістю? Ну, на перший погляд, незрозуміло, як це робити чисто через векторні характеристики, тому було вирішено це все зробити хоча б через теорему Ляпунова, тому що, ну, ми хоча б знаємо, що нам може давати стійкість. Але я от колись дивився форуми, дивився наукові статті і побачив там, ну, в розділі алгебри є такий розділ зі стабільними поліномами, там, де вивчається стабільність, стійкість, неважливо, поліномів. От, і я побачив, що там є критерії Рауса-Гурвіца для стабільних поліномів. Ну, критерії Рауса-Гурвіца у нас використовуються і для дослідження стійкості, в принципі, нульового розв'язку. От, але, ну, мені просто було цікаво, чи є якась різниця, ну, ти, наприклад, досліджуєш оцю матрицю Гурвіца, будуєш, там, досліджуєш оці мінори діагональні, дивишся, що вони там повинні бути такими-такими для стійкості. А що, якщо досліджувати не матрицю Гурвіца, а просто поліноми? Ну, от є от критерій Гурвіца, він у мене тут сформульований. Так, ну, бачимо, що всі ці діагональні мінори, вони повинні бути додатніми. От, а є, ну, аналог фактично тільки для поліномів. Тобто ось так от виглядає. Ну, для двовимірного випадку, в принципі, ну, воно те саме. Просто там більш цікаво він виглядає, коли більший порядок у наших поліномів. От, ну, я вирішив проаналізувати цю штуку і подивитися, чи є ось у цих коефіцієнтах якісь векторні характеристики, чи вшиті вони, ну, нібито в ці коефіцієнти. От. Ну, я розглядаю той самий приклад стабільного нульового розв'язку, який ви вже бачили раніше. От, ми тут побудували цю матрицю. Ну, це, власне, якобіан. От такий у нас був характеристичний поліном в тому прикладі, і досліджуємо, ну, ці коефіцієнти. Фактично, ну, ми можемо побачити, що другий коефіцієнт – це коефіцієнт при лямбда квадрат, він тут одиниця. Ну, ми, в принципі, завжди його можемо зробити одиницю, там, поділити просто на нього, якщо що. Ну, а інші коефіцієнти, от, а перший – це слід, наприклад, нашої матриці М, лінеаризованої системи. А слід матриці – це, до речі, дивергенція нашого поля. Ну, тому що ця матриця – це, власне, якобіан, ну, а тут просто сума на діагоналі стоять певні частині похідні, ну, якщо підставити там за визначенням, буде дивергенція. От, ми можемо побачити, що, в принципі, наш перший коефіцієнт, він дорівнює, ну, з точності до знаку, тут мінус trace, тобто мінус дивергенція. Ну, а нульовий коефіцієнт, а нульовий ось цей от вільний, ну, то просто визначник у цій матриці, ну, зрозуміло.
От, і, ну, дійсно можемо побачити, тут я порахував, що наш trace від'ємний, ну, наш коефіцієнт там з мінусом. От, тобто виконуються всі умови, другий коефіцієнт одиниця, перший коефіцієнт з мінусом, він також буде більше нуля, і нульовий також більше нуля, от він детермінант. Тобто всі умови критерію Рауса-Гурвіца задовольняються. І, ну, а що таке взагалі стабільний поліном? Ну, стабільний поліном – це такий поліном, у якого всі розв'язки його знаходяться у лівій півплощині, ну, комплексної, наприклад, півплощині. Ну, тобто дійсні частини від'ємні. Ну, а це те, що нам потрібно, щоб теорема Ляпунова працювала. Тобто стабільність полінома дає нам автоматично, ну, асимптотичну стійкість, можна так сказати. Тобто це реально підтверджує те, що, ну, розв'язок стійкий, асимптотично. Далі я тут просто розписав у загальному випадку, просто лінеаризовану систему, підставив тут. І ось такий вигляд нашого характеристичного многочлена. Ну, нам взагалі що важливе? Ось ці дві умови, які в кінці вийшли. Тобто це те, що дивергенція повинна бути від'ємна. Це перший коефіцієнт. Ну, а нульовий коефіцієнт – це детермінант матриці, він повинен бути додатній. От, ну і виникає питання, навіщо це все і що з цим робити? Ну, так, у нас є певні умови, але проблема в тому, що вони, ну, не інваріантні. Тобто, і це все ще лінеаризовані випадки. Якщо ми захочемо досліджувати, ну, якісь більш складні системи, тобто не лінеаризовані, то що тоді робити? І, ну, треба було якось геометрично це все пов'язати, тобто виразити вже більш геометричним способом. Ну, тут я досліджував критерії Рауса-Гурвіца і характеристичний многочлен, ну, такий більш аналітичний спосіб. Ну, що можна пов'язати взагалі геометрично? Ну, от ми знаємо, що у нас є система диференціальних рівнянь, ну, розв'язком цієї системи це, власне, от будуть силові лінії поля. Ну, тобто, вони ж лінії траєкторій або лінії струму, ну, от, і, ну, що ми можемо знати про лінії? Кривину, наприклад. Кривина несе в собі певну геометрію. Ну і далі було вирішено подивитись там, наприклад, на репер Френе інтегральних траєкторій, ну і подивитися, власне, як вони пов'язані і чи можна буде ось от такий характеристичний многочлен, тобто в такій формі, як він тут записаний, переписати вже у інваріантних умовах.
От. Ну, для цього трохи тут нагадаю, що таке інтегральна крива і кривина. Ну, тобто тут просто переписане визначення системи. Те, що я вже казав, то що розв'язок цієї системи – це буде наша інтегральна крива. От. Ну, а її, до речі, тут просто є важливий момент. Дивергенція – це просто такі частині похідні, ну, тобто по елементам нашого поля. От. А якщо ми візьмемо ортогональне поле до цього поля, наприклад, отаке ета поле, то от його інтегральні траєкторії вже будуть утворювати сімейство ортогональних траєкторій поля ксі. І тут важливо знати, що дивергенція, власне, має, ну, такий прямий зв'язок з кривиною. Дивергенція поля ксі, ну, модуль її, так, це кривина орієнтованих траєкторій поля ксі. Ну, тобто, в даному випадку ета. От, тут, власне, не тільки дивергенція пов'язана, тут ще є зв'язок з ротором, тому що, ну, на двовимірному випадку ми знаємо, є ще, от є наша кривина, ну, логічно, що їй можна приписати знак, тобто це буде просто орієнтована кривина. От, ну, у звичайному випадку там для плоскої кривої, натурально регулярної, натурально параметризованої, у нас, ну, кривина орієнтовна, вона має зміст, ну, похідної кутової функції. От. Ну, що це така за кутова функція альфа від S? Ну, це просто кут між дотичним вектором до кривої і якимось там фіксованим напрямком. Ну, там, зазвичай це просто він збігається з напрямком додатньої осі ОХ. От, ну, ми знаємо, що орієнтовна кривина кривої – це скалярна величина, ну, вона показує, як швидко змінюється напрямок дотичного вектора вздовж цієї кривої. Ну, а ротор, він також є скалярною величиною, ну, у двовимірному випадку, і він показує швидкість обертання поля, а модуль ротора є кількісною мірою цієї швидкості. От, ну, тобто, фактично, що орієнтовна кривина, що ротор, тобто, точніше, його довжина, модуль, вони показують на одну і ту саму річ, тобто вони показують закручування поля наше. От, вони описують його. <clears throat> І, ну, можна певним чином пов'язати ці всі речі і спробувати вивести ось цей от характеристичний многочлен, ну, вже в більш геометричному сенсі, якщо так можна виразитися. Ну, тут така сама схема, взяли одиничне поле, взяли йому ортогональне. У нас репер ксі ета на кожній інтегральній траєкторії поля ксі – це репер Френе для орієнтованої кривини траєкторії. От. Тут взяли вже інтегральну траєкторію, ну, натуральним параметром S. Розписали репер Френе, далі розписали ось цей скалярний добуток, тут у нас похідна за напрямком. З одиничності поля маємо ось ці дві умови. Ну, якщо там їх розписати, перше домножити на ксі, друге домножити на ксі перше, подивитися на їх різницю, отримуємо те, що орієнтовна кривина поля ксі – це ротор поля ксі. Ну, те, про що я і казав. Тобто бачимо, що дійсно у двовимірному випадку, у двовимірних многоводах ці два поняття збігаються. От. Ну, підставили, за визначенням порахували дивергенцію поля ета, ну, оскільки поле ета – це ортогональне поле до ксі, тут, ну, зрозуміло, що кривина орієнтовна це до поля ксі, це мінус дивергенція поля ета. От, ну, якщо тут логічно, що якщо брати ситуацію там спочатку навпаки, брати реперне ксі ета, навпаки мінус ета ксі, то, ну, будемо отримувати ось такий обернений варіант. От. Ну і це все ми досліджували одиничні поля, тобто, ну, зараз хочемо отримати щось більш конкретне, тобто візьмемо неодиничне поле, от, і подивимось на ось ці всі коефіцієнти. Тобто ми будемо досліджувати ті ж самі умови, те, що дивергенція повинна бути від'ємна, а визначник додатній. Тобто розглядаємо все те ж саме, візьмемо вже якесь векторне поле V довжини R, от, розпишемо дивергенцію, і, ну, от наша умова, те, що дивергенція повинна бути від'ємна. Ну, підставили тут певні обрахунки і отримали, що орієнтовна кривина нашого поля ета – це дивергенція ксі. Ну і вона розписується в термінах, ну, тут тригонометричні функції з'явились, це з того, що ми тут замінили цей дотичний вектор, просто розписали ксі, ну, в термінах, просто у тригонометричних термінах. От. Ну і те ж саме робимо з визначником, тобто у нас там була умова, то що детермінант повинен бути від'ємний, ну, ми його тут рахуємо, підставляємо все це все і отримуємо вже такі умови. Тобто бачимо, що ми, власне, досліджували одиничні поля, потім перейшли до більш загального випадку неодиничних полів. І тут випливають умови, власне, які вже будуть інваріантними. Тобто ось вони. От. Це інваріантні умови, і вони є більш зручними, аніж ті, які були в попередньому прикладі, і їх вже можна застосовувати, наприклад, для більш, ну, складних якихось там систем, нелінаризованих. І, ну, але тут є проблема. Ну, також тут треба сказати, ми ж досліджуємо це все в нулі, тому тут R спрямуємо до нуля. От, тут є велика проблема, тому що ось цей от визначник, детермінант, він нам фактично дає орієнтацію нашого поля. І проблема в тому, в цих умовах, якщо ми змінимо, ну, наприклад, поле ксі на мінус ксі, ну, у нас просто зміниться стійкість. У нас стійке поле може стати нестійким, тому що ми просто взяли і змінили його орієнтацію. От. Ну, висновку, в принципі, те саме, що я тільки що сказав. Отримали якісь умови, не вдалося це зробити якось повністю без теореми Ляпунова, без теореми Рауса, без критерію Рауса-Гурвіца. Більшість наукових статей, вони всі, ну, зводяться до цих теорем. Там, якщо навіть брати просто дослідження на стійкість системи диференціальних рівнянь, то вони всі плюс-мінус зводяться до теореми Ляпунова. І, ну, на жаль, <laughs> ну, не вийшло придумати щось супернове. Але є певні догадки, чому так відбувається. Ну, я просто з цим зараз займаюсь далі. Просто якщо розглядати цілком геодезичні відображення, от, то там, ну, здається, що в результаті завжди виходять лінійні поля. От, і, ну, тут зрозуміло, чому у нас нема ніякого суперцікавого результату в такому випадку, тому що, ну, лінійні поля, ну, якщо це цілком геодезичне відображення, ну, яка там може бути геометрія, у нас всі лінії прямі, і, ну, інформації <laughs> не дуже багато. І що там казати про стійкість, теж не зрозуміло. Ну, в принципі, на цьому в мене все. От.
Дякуємо вам за доповідь, пане Михайло. У нас відразу питання від Катерини, прошу.
У мене питання з приводу отриманого результату критеріїв стійкості. Так? Ви кажете, що якщо змінити напрямок векторного поля, то він може втратити стійкість. Однак виникає питання, чи це ну, взагалі досить логічно, якщо змінити напрямок векторного поля, то точка стоку перестане нею бути. <laughs> От, чи в чому саме проблема даного результату, де саме вона виявляється? Можливо, цей результат дає нам не до кінця зрозуміло, що в чому саме проблема.
Ні, ну точка ж, початок координат, він у нас нікуди не дінеться ж. Ну, наприклад, якщо поле стійке, то всі вектори спрямовані до цієї точки. А ми просто, ну, якщо вони всі йдуть до неї, ми просто взяли і змінили напрямок цих всіх векторів поля. Ну, і вони тепер йдуть від неї. Ну, точка залишається. Ми ж то просто досліджуємо локальну поведінку нашого поля і, ну, навколо цієї точки. Ну, от ми змінили орієнтацію, все, вектори, наприклад, йшли до неї, тепер тікають від неї. Ну, і все, стійкість змінилася на нестійкість, власне.
Ну,
Катерина, я трішечки додам. То, що Михайло вже казав, не вдалося <clears throat> якось геометрично виловити саме, ну, саме виловити стійкість, нестійкість за геометричними характеристиками. Вони, ці геометричні характеристики, що дивергенція, що ротор, вони залежать від напрямку векторного поля. І тому тут, ну, так би мовити, результат виник очікуваний, що ці геометричні характеристики, вони не дають критерію стійкості, лише можна сформулювати аналог критерія Гурвіца в термінах векторних, в термінах геометричних характеристик. Ось, можливо, я відповів на це запитання.
Наче так. Зрозуміло.
Це потребує інших якихось <clears throat> методів і інших ідей, в яких можна було б, ну, виловити стійкість, нестійкість в залежності, скажімо, від напрямку векторного поля.
Дякую.
Ну, це все в процесі, поки що нам не вдалося, да, Михайло, це зробити?
Ну так.
Тобто питання в тому, що дані, що ротору і що тих механізмів, які ви використовуєте, їх недостатньо для критерій.
Можливо, воно.
Треба їх дечим доповнити, що буде залежати від напрямку векторного поля, правильно?
Молодець, Катерина, правильне запитання.
Угу. Ну, добре. <laughs> Дякую за доповідь.
Ну як трішечки це за межами доповіді Михайла, скоріш за все, тут можна використати методи фінслерової геометрії, але це дуже таке, ну, потребує ґрунтовної іншої підготовки.
А, зрозуміло, дякую.
Справа в тому, що ще трішечки додам, і все, я закінчую. Трішечки додам, що в фінслеровій геометрії метричні властивості многовида залежать від напрямку. Оце, ну, відмінність фінслерової геометрії від ріманової саме в тому, що ріманова геометрія, вона однорідна, так би мовити, не залежить від напрямку, в якому ми обчислюємо метрику. А у фінслеровій геометрії така залежність є. В залежності від напрямку у нас інший спосіб вимірювання довжин. Ну, можливо, відповідь на питання стійкості, вона лежить саме в царині застосування методів фінслерової геометрії, але вона це потребує додаткових обчислень, знань і так далі. Але питання слушне.
Дякую за пояснення.
Так. Наче більше питань немає. Дякуємо вам, пане Михайло, за цю пізнавальну та цікаву доповідь.
Так, дякую всім за увагу і, ну, бажаю гарного вам вечора.
І вам теж. Гарного вечора.